На благодійному концерті у Дніпрі виступив гурт «Тримайся За». Його фронтмен Олександр Туров каже, ніколи не відмовляється від виступів для допомоги військовим.
Хлопці збирають Ілля Ярема, це наш старий знайомий, дуже, ми його дуже любимо, дуже поважаємо. На дрон для їх взводу. Ми дуже багато їздимо, так скажемо, по позиціях хлопцям, підіймаємо бойовий дух. В принципі, ми там і репетируємо.
Ілля Ярема – музикант, радіоведучий та ведучий музичних фестивалів. Нині служить у лавах тероборони.
Я, наприклад, зараз бойовий медик. Зараз ще донавчаюся на коригувальника і розвідника аеророзвідка. Я оператор дрону, і от якраз сьогоднішній концерт присвячений тому, що ми будемо збирати кошти на планшет для дрону. Дрон є, а через що дивитися немає.
Йду по тебе.
Місяці два, як ми почали разом грати. Е, був один концерт в Києві буквально тижня два-три тому. В принципі, у нас все чудово пройшло. Надіюсь, що цього разу теж буде все добре. Є хвилювання, але очікуємо на повний зал, тобто на найкраще, що може бути з музикантом.
Я, я йду по тебе, моя голубонько небо. Йду по тебе, моя голубонько небо.
Максим прийшов послухати обидві команди. Каже, за нагоди намагається не пропускати такі заходи.
Во-первых, обе эти группы, которые будут выступать, да, как и Тримайся За, так и Ярема, я их обоих, ну, всех знаю уже много лет. Мы даже, я присутствовал на самых первых выступлениях еще Ильи, когда он на Новый год был ведущим здесь, в одном из заведений нашего города, и он там играл свои песни авторские. Мне тогда еще понравились его песни.
А от Катерина ці гурти слухає вперше.
Сьогодні це буде як то мій перший дотик до цих виконавців, але я довіряю музичному смаку своєї сестри, і вона мене запевнила, що мені сподобається.
Слова, слова, немов вуаль, там, де тонка діагональ, звучить кришталь.
Під час концерту зібрали п'ять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.